Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Розладнався у мене пікапчик за 2 дні, ну зовсім зовсім погано. Їхав, завіз я до майстра, який з карбюраторами на ти. От, і він показав мені, що оця штука в трамблері, ну от він вже її закручує, але вона там бовталася і вільна була. Майстер каже, мені не подобається, він поставив свою іншу, яка там щільненько сидить і не бовтається. Ця люфтила. Каже, на впускному колекторі були всі гайки десь на коло відпущені, на один оберт гайки відпущені, і було підсмоктування повітря через впускний колектор. Тобто смоктало не все, як має, через карбюратор, а підсмоктувало через впускний колектор. Майстер каже, я подотягував гайки і от просто затягнув, і одразу виросли оберти. Так, ну, краще почав працювати двигун. От, ну, сподіваюся, що будемо звідси виїздити в значно кращому стані. Ну і відповідно по цих гайках, що відпустилися чи не дотягнуті були на впускному колекторі, то теж матиму розмову з тими майстрами, які пиляли цей двигун з інжектора на карбюратор. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.